Давай, давай, давай! Браво! Браво! Підказуй, рухаємось без м'яча! Не стоїмо! Здорово!
Інтенсивна та важка робота. Молодіжна команда рівненського "Вереса" повернулася до тренувань після відпустки та розпочала підготовку до другої частини сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Гравці "Вереса U дев'ятнадцять відвідують тренажерний зал та працюють з м'ячем на футбольному полі. У дві тисячі двадцять шостому році команда вже встигла зіграти перший матч на товариському турнірі «Імпульс Вінтер Кап», перемігши Здолбунівський «Карс» три нуль. Загалом під час зимових зборів юнаки Вереса проведуть щонайменше п'ять контрольних спарингів. Це без врахування матчів зимового турніру.
Зараз самий неприємний такий період для футболіста – це підготовчий збір. Їх буде у нас три, три періоди, на які ми їх розбили. Для хлопців це неприємна праця. Ну, молодці, що розуміють, що без цього ніяк, і терплять, виконують всі ті, весь той об'єм, який ми запланували на цей час роботи.
Під час першого кола чемпіонату нападник рівнян Дмитро Мурашко забив десять голів та віддав один асист. Після п'ятнадцяти зіграних матчів у турнірній таблиці бомбардирів Національної ліги U дев'ятнадцять футболіст займає другу сходинку. На збори із головною командою не поїхав, працює у Рівному із U дев'ятнадцять.
Я більш думаю, що це плідна праця, результат плідної праці. Та й фарт також має, мав бути присутній, тому що ну, це перші, перші мої десять голів в чемпіонаті. Не знаю, думаю, це плідна праця більше. Та й команда мені допомогла дуже сильно. Ми працюємо, плідно працюємо, терпимо. І я вважаю, що в другому чемпіонаті, ми, в другому колі чемпіонату ми будемо тільки перемагати, якщо ми будемо працювати так, як працюємо на тренуваннях.
Фланговий та центральний нападник Теймур Халілов у Вересі вже другий сезон. Після переходу з клубу першої ліги у колективі рівнян прагне досягнути великих результатів.
Ми зараз доробляємо свою всю витривалість, всю фізичну роботу, і з наступного тижня, спочатку з понеділка, вже буде таке більш е, тактично, більше це всього. Тут великі перспективи, тут дають шанс в першій команді. Дуже, дуже тренер, і дуже мені подобається тренер наш. І з таким тренером можна прогресувати.
Під час зимової відпустки колектив Верес U дев'ятнадцять уже покинуло шість гравців і наразі лише один поповнив склад команди. Троє нових футболістів перебувають на перегляді. Команда продовжує шукати підсилення.
Ми будували команду влітку, практично нову команду, тому ми брали людей, гравців, часу багато не було на те, щоб Вони довели ту якість і переконали нас залишитись за ці півроку, тому ми з ними і попрощалися. Є костяк, ми йому повністю довіряємо і з ним будемо заходити вже в друге коло.
У першій частині сезону Верес U дев'ятнадцять провів серію з восьми матчів поспіль без поразок та фінішував на сьомому місці у турнірній таблиці. За шістнадцять матчів гравці здобули шість перемог, п'ять разів зіграли в нічию і у п'яти матчах поступилися. Загалом здобули двадцять три очки. Перший офіційний матч після зимових зборів команда проведе вдома та змагатиметься проти футбольного клубу «Полтава». Базова дата гри – двадцяте лютого. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.